З 1 по 7 серпня в світі відзначають Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування. Його мета – підвищити обізнаність батьків немовлят і майбутніх батьків про переваги та користь грудного вигодовування і про те, чому так важливо підтримувати жінок, які годують грудьми. Ми завітали до лікаря-педіатра Олени Василівни Бондар, аби вона розвіяла найпоширеніші міфи щодо грудного вигодовування.
Тобто ми і стимулюємо лактацію з кортизолу, а дитина отримує всі
Розкажіть про дієту годуючої мами, чи підвищує лактацію вживання великої кількості молочних продуктів?
гормони. По-перше, дієти годуючої мами не існує. Коли її придумали, хто її придумав, ніхто відповісти точно не може. Насамперед, мати має харчуватися збалансовано і раціонально. Тобто мати повинна отримувати і молочні продукти. Зачасту говорять, що молочні продукти будуть підвищувати лактацію. Ні, це зовсім не так. Мати має збалансовано харчувати, ще раз повторюю, і молочні продукти, і каші, овочі, м'ясо, риба обов'язково повинні бути в раціоні. Так само томати, які є червоними, і дуже часто хтось <laughs> і чомусь забороняє їх вживати. Але якщо ці томати сезонні, чому їх не вживати і не дати дитині цих вітамінів? Також цитрусові в розумних кількостях. Тобто, якщо у матері є якась алергія, і мати сама має алергічну реакцію на продукт, під час вигодовування грудного краще обмежитися, щоб не передавати дитині алергени. А так, взагалі, мати повинна вживати все. Також дуже важливо на грудному вигодовуванні вживання великої кількості рідини. Навіть під час годування дуже часто мати говорить, що вона відчуває спрагу. Не обмежуйте себе в кількості рідини, іноді також говорять про це. Не можна багато пити води, молоко буде нежирне, воно буде прозоре. Ні, це зовсім не так. Ви годуєте дитину, ви забезпечуєте повністю її водний баланс, її раціон, і ви повинні багато вживати рідини. Це може бути не лише вода, це може бути ваш улюблений чай, це може бути кава. До речі, одна-дві чашки кави на добу під час вигодовування грудьми – це норма і це нормально. Ви повинні бути задоволеною, ситою, і тоді буде задоволеною і ситою ваша дитина.
Також часто мами кажуть, я не молочна і молоко недостатньо жирне. Чи це дійсно так?
Ні, це зовсім не так. Також дуже мала кількість жінок мають гіполактацію, це всього 4%, тобто не молочні мами, скажімо так, але це зовсім грубо сказано. Дитина народилася, ваш організм пристосовується до вигодовування вашого потомства. Ну, так Так і є. Дитина навчається їсти, смоктати. Цей період він дуже важливий, доки в нас наладжується лактація, доки ви зрозумієте і ваш організм, нам треба продукувати більше молока. В цьому випадку є дуже важливими прикладання до грудей. Тобто так, перший час ця кількість молока дуже маленька. І щоб стимулювати лактацію, наша основна задача – прикладати дитину до грудей. Тобто у нас буде запит, у нас буде пропозиція. Тут беззаперечно діє цей закон. Чим частіше ми прикладаємо, тим більше молока буде прибувати. Прикладання кожну годину, півтори – це варіант норми, доки у вас наладжується лактація. Ще раз повторю, це може відбуватись навіть до 2 місяців життя дитини. І це нормально. Важливим також є не робити великі перерви. От мами іноді думають, так, дитина спить 3-4 години, 5 годин, значить вона сита. Ні, це навпаки, перерва більше 3 годин може свідчити про те, що дитина знесилена, у неї немає сили прокинутися, немає сили їсти. Ви повинні прикладати до грудей дитину якомога частіше, підбудити її. Також важливий момент – нічні годування. Вночі в нас виділяється гормон пролактин, який відповідає за лактацію і за кількість молока. Якщо забрати нічні годування, дитина спить вночі, чому її будити, у вас не буде продукуватися гормон, не буде утворюватися молоко.
А як же мамі зрозуміти, що молока дійсно мало і вона належить саме до 4%?
Так, є такі моменти саме під час годування. Дитина починає нервувати біля грудей, вона відвертається, вона капризує, вона плаче. Також можна зрозуміти по кількості набору ваги. Це вам скаже ваш педіатр після зважування по кількості ваги, яку набрала дитина за місяць. Ну, якщо ми раніше про це починаємо думати, звичайно, ми будемо важити дитину не через місяць, а трохи раніше. За місяць дитина повинна набрати мінімум 500 грам. Тобто за 2 тижні це повинно бути 250. Якщо в нас є такий набір маси, то ми спокійно далі продовжуємо грудне вигодовування, стимулюємо його, якщо в мами є якісь підозри на зниження кількості молока. Також можна зрозуміти по кількості стулу. Перші дні стул може бути темно-зеленим у малій кількості, далі стул повинен бути жовтим, кашкою і об'єм його повинен збільшуватися. Тобто, якщо у нас вже нормалізувався стул, він став жовтим, кашкою, достатнього об'єма, а потім ви бачите, що навпаки, стула стало мало, він став темного кольору, це також може свідчити. Перше, звичайно, це плач дитини, ну, що я сказала, дитина плаче, вередує, відвертається. Друге – кількість стула. Третє – набір ваги. Також кількість сечі. Якщо в нас памперси пусті, дитина не от памперс, індикатор не заповнюється і кількість сечі зменшилася, так, це може свідчити про наявність гіполактації.
І нам треба стимулювати, прикладати, прикладати, прикладати. Також хочу звернути увагу на колір молока. Колір молока може бути блідо таким молочним, сірим, блакитним, білим. Це варіант норми. Ніколи не потрібно орієнтуватися на колір. Дуже часто чую, в мене воно прозоре, воно не калорійне. Ні, так не може бути. Молоко матері найкраще, що може дати мати дитині. Воно збалансоване саме тими вітамінами, мікроелементами, яка необхідна саме зараз вашій дитині. Також пам'ятайте, що з грудним молоком ви передаєте дитині антитіла до хвороб, якими ви перехворіли. Дитина перші місяці захищена саме вашими антитілами. І це дуже важливо. Діти на штучному вигодовуванні не мають такого пріоритету. І це прям хочеться говорити про це кругом. Також про догодовування. Догодовування з пляшечки. Дуже часто це відбувається, але догодовування з пляшечки може нашкодити. Коли дитина п'є з пляшечки, молоко витікає легко, на відміну від грудного вигодовування. Переднє молоко матері, воно витікає легко, тобто взагалі сили там прикладати особо не треба. Заднє ж молоко треба старатися, треба прикласти силу, треба навчитися. А якщо ми даємо дитині спочатку груди, дитина випила переднє молоко, тут ми починаємо виридувати, крутитись, нервувати, відвертатися. І мати що робить? Вона відразу дає дитині пляшечку. З пляшечки дитина доїла, 3 годинки спить, до грудей ми не прикладаємо. Ваш організм сприймає так, нам достатньо такої маленької кількості молока, ми більше його утворювати не будемо, ось так і залишимо, і поступово-поступово таким чином переходять повністю на штучне вигодовування. Якщо ми догодовуємо, ні в якому випадку це не пляшечка. Можна купити спеціальні системи для догодовування, там спеціальний такий зонд, який прикріпляється до соска матері. Тобто ми і стимулюємо лактацію, і п'ємо суміш одночасно. І другий варіант – це догодовування по пальцю через шприц. Тобто, ну, можна побачити багато картинок в інтернеті. Ви поставили пальчик і поставили в кутик роту шприц і потихеньку піддавлюєте поршнем, і дитина таким чином також наїдається. А якщо давати, або взагалі тільки шприцом бувають, мами годують, але пляшечка – це останнє. Пляшечка прям шкідник у нашому випадку. Якщо ви хочете зберегти грудне вигодовування, від пляшечки потрібно відмовитись.
Скажіть, скільки води треба давати дитині і чи взагалі необхідно її допоювати?
На грудному вигодовуванні дітки не потребують води. До 6 місяців дитина знаходиться на грудному вигодовуванні при варіант норми. На грудному вигодовуванні води дитина не потребує. Грудне молоко складається 75% з води, тобто ви повністю закриваєте її потребу в цьому.
Також існує міф, що в рік треба припинити грудне вигодовування. Чи дійсно це так?
Ні. За рекомендаціями ВОЗ, грудне вигодовування можна припиняти у 2 роки, тобто до 2 років годуєте, далі це на ваш вибір. Але якщо все ж таки ви вирішили припинити його раніше або продовжити після 2 років, це вибір матері, це її рішення. Вона може вирішувати, як їй зручно, як їй буде комфортно. Якщо нам треба екстрено, скажімо так, припинити грудне вигодовування, іноді приходять з скаргами там лактостаз, мастит, і мама хоче припинити грудне вигодовування через призначення, наприклад, антибіотиків. Тоді, звичайно, якщо ці антибіотики не є сумісні з грудним вигодовуванням, ми тимчасово можемо припинити грудне вигодовування, але припинити в якої його концепції? На цей час мами може бути вже збережене заморожене молоко, дитину можна догодовувати молочною сумішю, а потім знову повернутися після лікування на грудне вигодовування. Але в цей час мати повинна зціджувати груди для стимуляції утворення молока, тобто не повинно бути застою в грудях. По-перше, це також буде больові відчуття викликати. А по-друге, ми потім зможемо спокійно повернутися до грудного вигодовування. Тобто заморозити грудне молоко, яке буде зберігатися у вас в морозилці до 6 місяців, це, і у вас його дуже багато, ви не знаєте, що з ним робити. Таке буває. Заморозьте, зберігайте на ось такий ургентний випадок. Якщо взагалі припинити грудне вигодовування після року, також бувають, дитина переходить повністю на загальний стіл, і мати не вважає за потрібне годувати далі. Також можна це зробити постійним поступовим відлученням від грудей. Тобто прибираємо асоціації на сон, тобто, що дитина лягає і вона повинна засипати з грудьми. Ми забираємо цю асоціацію. Також забираємо асоціацію плачемо, і ми заспокоюємо грудьми, забираємо цю асоціацію і поступово-поступово дитини розриваються ось ці зв'язки асоціативні, і далі грудне, так як ми прикладаємо рідше, кількість молока починає зменшуватися, і ми поступово відходимо. Також може бути, ну, найчастіше важко забрати от нічні годування і засипання з груддю в роті. Можна в цей момент залучити тата, щоб дитину вкладав спати тато. Дитина заснула без грудей, прокинулася вночі, знову ця асоціація, що я засинала без, і ми продовжуємо спати далі. Це, звичайно, поступовий такий болісний момент для мами, для дитини, але це працює.